Які з наведених тверджень неправильно, медіана трикутника з'єднує вершину серединою протилежної сторони. Це твердження неправильно, це є визначення, що таке медіана. HK у нас медіана, і вона ділить у нас протилежну сторону на два рівні відрізки. Це правильне твердження. Точка перетину медіан довільного трикутника знаходиться в центрі кола, вписаного в цей трикутник. Це твердження неправильне, воно тільки може бути правильно за одної умови, це коли ми маємо рівносторонній трикутник. Але оскільки у нас вказано довільного трикутника, це твердження невірне. У рівносторонньому трикутнику медіана належить серединному перпендикуляру, проведеному до спільної сторони. Якщо уявити, що це у нас рівносторонній трикутник, то в рівносторонньому трикутника медіана це є серединний перпендикуляр і є бісектриса кута. І це твердження є правильне. Отже, перше і третє правильне — це відповідь Б.